Пане Василю, розкажіть, будь ласка, як вам вдається поєднувати в собі стільки вмінь і навичок, тому що ви письменник, і перекладач, і радіоведучий, і драматург, і актор, власне кажучи, у вас дуже багато вмінь. Як вам вдається все це в собі поєднувати?
Дуже просто, я просто така людина, е, яка розвивається весь час. Бо був у мене такий учитель у Інституті театрального мистецтва Михайло Михайлович Карасьов. Я кажу: Михайло Михайловичу, перенесіть, будь ласка, от там індивідуальні заняття, бо я хочу сходити, там Микола Холодний у спілці письменників виступає, там такі, ну, були. А він мені каже, хоча приймали мене ще в інституті, я читав вірші, мене за вірші взяли. Так само, як колись він мені розказав, Михайло Михайлович, про Карасьов, каже, взяв такий зажатий був, попався мені артист, ну, артист, що я вже не знав, що з ним робити, ну, як його розкріпостити, бо людина живе так само і, і в театрі, так? Щоб себе розкріпостити, щоб ти вільно себе почував, а це значить, ти мусиш думати, мислити. Як ти мислиш, чи роллю, чи самим собою, ти тоді будеш вільний. Звільнити тільки можна так. І каже, добре, що на той час приїхав до мене, до нас у інститут Олександр Петрович Довженко. І каже, ми йому показали, каже, ось він пише вірші, ось він прочитає присвячено Довженко вірші Тополята. Оці. І виявляється, що це був Микола Вінграновський. А як поєднувати все? Так він мені каже, Михайло Михайлович, каже, ви, Довжик, зробіть так. Моліться одному Богові, або виберіть театр і не переносьте цих всяких, або літературу. Він так казав, але я не послухав, чого не послухав, бо американці вже тепер додивилися, що протягом життя людина разів п'ять міняє професію і так далі. Єдине, що справдилося Михайла Михайловича Карасьова, що він каже, словом артист можна і сказати найкраще щось таке, що той, що робить як артист, каже, так може робити. І можна сказати, ох, цей артист.
І принизити людину, підняти і принизити. Але вже тут на два розбивається. І тобто, якби тільки кинувся в театр, обрізав, а я з дитинства якось так воно, чи від Бога, чи я не знаю, від когось воно дано, що думаєш і іноді записуєш там. Я вчився паралельно, можна було в університеті вчитися і на філології, так, і не стати поетом. А можна було закінчити театральний інститут, який я завдячив тим, що я там в театрі, там Шекспір, а до Шекспіра був великий період, кусок п'яте століття до нашої ери, час Перікла, давня Греція, а там хто починається? Есхіл, Софокл, Еврипід, найбільші класики, що збереглося, і Аристофан, комедіограф. Тобто, от, от так подивитися, спасибі, що був цей інститут театрального мистецтва, він мене навчив сюжету, навчив такого підходу до літератури, що інше все можеш ти просто не дотягувати в літературі. І так воно і поєдналося. Коли дали мені диплом, де написано «артист театру і кіно», то я думав, що треба ж виправдати. Ходив в театр. Слово був в театрі «Слово» працював. Бо мене в театр Франка не взяли. Мені сказав Смілян, каже, треба поїхати в провінцію. Я так зробив. Поїхав в провінцію, там, ну, а тоді <laughs> аж сюди прийшов. Але одна народна артистка, я її навіть можу назвати, Тамара Стратієнко, сказала, каже, а мені Свируха сказала, кар'єра робиться в столиці, кар'єра робиться в Києві. <laughs> І не треба там ото <laughs> кудись ходити і так далі. Тобто це така людина, їй дано, якби вона народилася, зараз є таке поняття, кажуть, що ой, де народився, там і знадобився, так? Правильно. А от коли народився у найглухішому, у найселішому селі і проскочити в мистецтво, ой, як воно. Бо я ж ні як чиновник, ніде нічого. А тут мистецтво. В мистецтві хотілося б мені, щоб там у селі був художник, який би мене вчив. І він такий був, Євген Васильченко. Він після мене навіть у спілку письменників потім <laughs> поступив, бо вже я тут був.
А він байкар прекрасний. Хотілося б, щоб там була музична якась е, наука така, щоб музика, я вчився, музична школа хоча б. Не було цього. І я мусив тільки у педучилищі, я його називаю підучилище, воно так підучило, що там і музика, і кіно, там оце все було. І там Василь Юдович Бриль, який показав <laughs> на чотирьох струнних інструментах грати, а це домра, а це мандоліна, а це скрипка, і скрізь у всіх однаковий стрій. Тобто хотілося б, щоб воно було все там, біля самої землі, де треба копати чи не копати, умирати з голоду. Але, як бачите, так от заклалося воно. Коли навіть людина не дуже щось на одного Бога, як кажуть, переходить, стає молитися і за це держиться. Бо в сучасному світі це неможливо щось одне робити. Один час те треба, інший час. Отак я майже, майже відповів.
А де ви шукаєте натхнення для написання своїх творів? Що вас надихає?
Жінки і діти.
А які найбільш...
А взагалі, знаєте що, я придивився таке глупості, звичайно, якісь ритми шукати, але е, Лев Ніколаєвич Гумільов не помиляється в тому, що от якась держава там з'явилася, навіть химерична, що не поєднуються там люди, і вона живе чотириста плюс-мінус п'ятдесят років сама живе, да? А потім або сусіди раніше помруть, або ще що. От отакі ритми. Ви що запитали?
Е, де ви шукаєте натхнення? Що вас надихає для написання творів?
Так от теж до того, до тих ритмів, колись казали, біоритми там і все. Є воно зараза така. От вже коли став старший, я зрозумів, де біоритм захований мій. Хоча й підказали. Місяць. Чорний місяць, потім молодика і повний місяць. І навіть люди, яких ми вважаємо самошедші, вони самі ходять, ми їх не можемо вести, бо вони божевільні, вони вільні від Бога. Так і на тих діє або молодика, або повний місяць. У мене на повний місяць. Я на сповня можу, отак сам не знаю, звідкиля воно береться, але береться воно від того, що навколо землі місяць отак от летить, і він воду, всі океани так піднімає, така велика хвиля йде, і в людей бувають припливи, відпливи, а я ж теж людина.
А, а в інших краях припливи, відпливи, море піднімається, океан, і осідає на березі, вони там щось виловлюють. А я ото під цей повний місяць можу знайти якусь черепашку, таку і її <laughs> запам'ятати.
Ви написали багато творів для дітей, лібрето до опер. Хто займався їхнім редагуванням?
Редагування, ну, завжди редагує, по суті, час, в який ти живеш. А взагалі цензура є. От у мене буде виходити книжка, те, що я понаписував в наступному році, обіцяють, я не знаю, якщо вони видадуть, бо за свої гроші я не хотів, а там, ну, пообіцяли, що зроблять. Ну, я не знаю. Вони теж укладач написано. Він же не понесе цензуру. Він каже, оцього вірша зніми, оцього, оцього. Я його зрозумів. Він хотів, щоб я був чистий, пречистий, лірик, прилірик, щоб було тільки про любов і те, що навколо. Таке збере. А те, що я не хотів, там, е, такі вірші болючі, я, я не мрію стати генералом. Да? Починається вірш. Я поганий солдат, я не хочу стати генералом, я не хочу множити солоних дат, де на вічну славу помирали. І я не хочу ані в безсмертя, ні в історії, ні в почесні списки. Хочу жити у вітрі, в круговерті, на трави наступати списи, сонце і людей зустрічати в ладах, щоб у війни і діти не грали. Я поганий солдат. Я не мрію стати генералом. Чогось він не захотів. Чогось не захотів. Тобто цензурує, по суті, раніше держава, було спеціально ці цензори, і коли жив Шевченко, там було найвідоміший такий Нікітенко, Микитенко, видно, був Нікітенко, воно і професор було, воно і цензор було. І в наш час, я знав, я ходив у ту цензуру, літ називалося. А потім час, я кажу, ніколи не вгадано, воно у книжках набирає, от ті, що вже написані, набирає іншого значення, як от ми говорили про мою книжку «Уперта хата», і там є «Літаченя квітка», така невеличка повість. Я кажу, ну ніколи не думав, ну ігра така була, що літачок, і він літає, але ніхто не думав, що він буде розвідник, і що ось в АТО, і що там снаряди, і там ці висхідні течії, і його збивають, і ті падають разом. В дев'яносто першому році книжка вийшла, а набрала іншого значення. І іноді казали, що там Ну, Жюль Верн там або ще хто, от якісь прогнози були, і все вони посправджилось. Я не хотів сказати, що я якби на пророчество або пророк, це може бути тільки таке, як Тарас Григорович Шевченко, які, люди, які не сприймають сучасного, так? І вони кажуть, а далі буде отак от. І будуть люди на землі, буде мати. Ну, пам'ятаєте, із Шевченка. Так пророки, вони не задоволені цим часом. Ну, може, це залежить від характеру, від вдачі.
А яке ваше ставлення до авторів, які не дозволяють втручатися в текст і самі редагують свої твори? Чи ви вважаєте, що потрібні фахівці для цього?
Я вважаю, що фахівець потрібен. Був я з дев'яносто третього року вийшов на радіо і був фахівцем, редактором, називалось від слова редактор. Я ридав над кожним текстом. І були мені хто-небудь текст і каже мені, це навіть в газеті писала, каже, так, я такий автор, що в мене не можна навіть коми. Ну, от змінити. Кажу, добре, залишай кому, а текст забирай. Мало чого він думає. А треба дивитися, що він зумів словами сказати. Таке, щоб коли хтось інший читав або слухав, щоб він е, теж у ньому воно висікло ту саму думку, те саме переживання його. А як воно невдало зроблено. У нього за цим о, таке, знаєте, поняття велике, таке, якесь, а, за, а, на, а в словах це не сказано, не, не вдалося воно йому. Тому редактор – це той, що дивиться збоку на це. Це неправильний, звичайно, погляд, бо редактор буває ідеологічний якийсь, так, от скажімо, комуністична ідеологія не пропускає тільки от таке мислення. Ото неправильно. Ну, збоку, так, відсторонено ти сприймаєш все, і ти, ти не, не, не зацікавлений. Так от такий редактор, якщо він допоможе тому самому авторові е, передати таку штуку, вже мистецтвом, передати оту думку і відчуття сердечне, ото хороший редактор. Він ридає над текстом. Як у Пушкіна цитують дуже часто, над вимислом слізами обольюсь. А це вже така людина, що над вимислом слізами обольюсь. І треба, щоб хтось прочитав. І над тим вимислом теж або сльозами, або хоча б задумався. От тому я вважаю, що на редактора треба вчити, бо не всі, навіть диктант можуть написати.
А яке ваше ставлення до вживання нецензурної лексики у творах, зокрема у віршах, тому що зараз в сучасній літературі це доволі часто зустрічається?
Ну, що таке цензурні, нецензурні слова? Вони всі слова є, і ви пам'ятаєте, що, про що я казав отут, коли була зустріч з ними, що є люди, які життєлюби, і є смертолюби. І от ті смертолюби, вони все найгірше беруть і можна ж, я сам із хліва, де корова була, де свиня у сажі сиділа. І якщо я оцю, як він сказав, рязанська кобила там мочой забила у Єсеніна, тоді було треба було. Воно такий схлюп. А зараз я не певний, що, наприклад, зараз почитують вони, що вони чогось досягли, якоїсь свободи, що такі слова. Ну, не, я і в казармі не терпів. Я три роки не терпів, мені не хотілося цього, мені не хотілося так бачити світ, я не хочу бачити і зараз. І був у мене такий, скажімо, випадок. Зараз дуже його люблять. Робили ми Ворошиловград на радіо. Ну, я по принципу, що все одно ж треба скорочувати там формат. В таку форму не влазить більше. Там дано скільки-то часу. Що будеш викидати? Я взяв мат повикреслив, якщо там є щось хороше, значить воно лишається. І той е, саме момент, коли той показує, що як він свого б'є, там, цей бандит <laughs> чи приватизатор чогось на, на цій колонці. Викреслили і нічого не влизнулося, і обійшлося без мату, бо воно там не треба. Не можеш ти нормальними словами, не можеш написати психологічний е, якийсь такий. Значить, не пиши. Ти не Аристофан. В Аристофана є така е, сцена у цього комедіографа, що дядьки, один тут сидить, а другий далі. Поскидали штани, і тоді не було таких теплих туалетів. І вони говорять про це, роблять свої естественні надобності і, і про, говорять про літературу і таке. Було вже це, і це, і це спливе. Але якщо є там закладена душа, як у Шевченка, біль за жінку, за дівочу долю, за сироту, то воно це залишається назавжди. Те саме можна було і про цього Підервянського. Я кажу, ви кажете, чого ти його так називаєш? Він же Лесь Подерв'янський. Я кажу, він із мене отак ставиться, так? Він з мене сміється, виливає на мене, бере замість того, щоб із відра вилити десь у каналізацію, він мені на голову виливає. Значить, і він українською мовою важливо писати під, под, так? Під, хай, хай буде Підерв'янський. А тепер запитання, яке ви...
Які, на ваш погляд, зараз існують основні проблеми на видавничому ринку в Україні?
Зараз я вам скажу правду. Щоб це зрозуміти, я взяв одне й те слово. Видавець, так? Видавці. Для автора вони видавці. Я наголос поміняв. Вони просто видавлюють автора, вони видавлюють з автора гроші, вони і так далі. Хай видавлюють. Тобто тут нерівно. За гроші видається, за що попало, що, за що заплатили. Я навіть веселка подивився, нещодавно дивлюсь. А, замовне. Я, я за мову хоча подивитися про мову, що воно там, мова не відредагована. А тоді гортаю за напис. Замовне. Ага, значить, хтось замовив і за свої гроші видав і сказав, нікому не мінять і все. А, а мова то погана. І немає того, і психології теж немає. Тобто видавничу справу я не критикую, я не прошу, щоб хтось, це коли молодому треба допомагати, бо воно само ще грошей немає, не заробило. Так там є такі державні якісь такі програми, і слава Богу, що вони молодих підтримують, а я сам молодих підтримую. А про себе думаю, ну, одною книжкою більше, другою менше. Я вже, мабуть, не знаю, як запросять, я веду.
І останнє запитання.
Ім'я вже є, розумієте?
Так.
Коли є ім'я, то тоді тому не так страшно. От Нестайко до самого кінця життя, то Малковича видасть, то Веселка. Вони потрошку видавали. Я не знаю, чи вони йому платили. Бо весь смисл у цьому видаванні – кров, щоб була, а кров – це гроші там. Якщо він заробляє і може вижити отак от за це. Ну, от хлопці, ці Андруховичі, там, Жадани, там, і, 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 і Софія його, і онуки будуть. Тато десь туди пройшов уже і за собою доцю тягне там з тою рибою поганою. Я не знаю. Хай вони, хай вони видаються. Якщо вони зуміли налагодити, це вже як бізнес. Їх купують, ну, значить, бізнес, значить вони виживають. Хай буде так.
І останнє запитання, власне кажучи, ви вже сказали, що потрібно мати ім'я, то як молодому автору-початківцю здобути це ім'я і, власне кажучи, стати відомим письменником?
Ну, зробити на прикладі, скажімо, зовсім ніхто і педагогічне училище закінчив. Хто це? Сергій Єсенін. Він потрапляє в Петербург, Його водять до Блока, найвідомішого чоловіка. Його до царської сім'ї повели, вдягли в ці <laughs> поддьовочки, русську рубашку, положите мене під ікону. До цариці, там, до Марії Олександрівни, чи як її звали, і йому давали там і золоті якісь побрякушки, і все. Тобто, хочеш, не хочеш, навіть із Гоголем так було. Треба бути чорним чи яким би котом. Кіт отак підходить і треться об ногу царя. І вічний конфлікт тут захований. Поет і цар, чи цар і поет. І, і так воно, як влада і письменник. Ну, оце воно тут і є. І дуже часто стають відомі ото тільки тому, що він десь котом потерся об ніжку, об халошу <laughs> влади. Поцілував пантофлю папи. І навіть Тичина, пам'ятаєте, замість сонетів і октав каже, а може й собі поцілувати пантофлю папи. Папа з великої букви. Поцілував. На багнетах його привели, поставили головою Верховної Ради, він міністром був і так далі. Він поцілував. Так що ніколи не вгадано, як воно що буде. Хороше все одно якось проникає, як і того Єсеніна, як і того Тичини, як у Петра Панча, ось ми тут в бібліотеці Петра Панча. Хороші речі на психологічному рівні написані. Може, вони обрізані цензурами, редакторами і так далі. Але вони зате мали гроші. Бажаю вам, молодим, так само.